Ярема Гоян. Великеє найкращеє слово. Слово «мама» росте разом з нами тихо, як тихо ростуть дерева, сходить сонце, розцвітає квітка, як гладить дитину по голівці рідна рука. І так же тихо воно приходить на уста, промінцем маминої усмішки, ласкавістю її очей, листочком вишні і світинкою сонця, пелюсткою квітки і радістю веселки, теплою лагідністю руки і вечірньою молитвою. Із букви краплинки та звуку сльозинки народиться одного дня на світ святе слово «мамо», мовлене устами янголятка, і осяє хатину, як дар Божий. Тільки не дано нам запам'ятати цю мить, як не згадати того дня, коли над нашою колискою вперше нахилилася мати. Це мить і це вічність, бо мама завжди з нами. Вона живе в нас і в наших дітях та внуках, в усьому нашому роді і береже нас та благословляє на добро. Виколисане перше слово немовляти постає з завіси літ ангелом-хранителем в образі матері, слово з любові Тараса Шевченка. Слово «мамо» велике, найкраще слово.